Вітання з Миколаївщини. Сьогодні вам покажу ще одну частинку декоративних трав злаків. У нас серія відео про <laughs> декоративні злаки, трави і злаки. Наразі відео буде про пенісетум. Пенісетум лисохвостий. Я їх часто зву просто лисохвіст. У них подвійна назва пенісетум лисохвостий, на латині саме друга частинка лисохвіст. Та й на англійській мові їх називають foxtail, це лисохвіст, або фонтан трава. Їх є два підвиди в саду, ось класичний пенісетум лисохвостий. Перед нами пенісетум фокстрот. Принаймні, з такою назвою я його виписувала і мені його прислали. Я не певна в сорті. Чому не певна? По розмірам, як на мене, то, мабуть, це характеристикам відповідає. Це дорослий кущ, мабуть, посаджений. Йому 4 або 5 рочків на цьому місці він росте. Розміри його – це величезний кущик, 1,20 м ширини на 1,20 м висоти. Чому, власне, не певна в назві? Фокстрот. Цей лисохвіст, на відміну від всіх інших сортів, їх багатенько в саду, єдиний, хто не викидає колоски. Він викинув колоски лише одного разу, ось як я його посадила, десь на другий рік після посадки. Гарнющі колоски, величезні, схожі на сорт Red Hat. Схожі, але відрізняються на великій ніжці, велетенські, але це було лише одного разу. І після того я його і пересаджувала, і щоб були маленькі, коли загущується лисохвіст, мало викидує колоски, а ось молоденькі саджанці більше здатні колосочки викидати. Тож я його і розсаджувала, і в абсолютно різних частинках садочку, але <laughs> він всі саджанці однаково не дають колосочки. Тому ось така диковинка, не знаю. Лисохвости самі по собі в першу чергу цінуються за свої колосочки. Але цей кущ мені дуже подобається. І навіть при тому, що він не викидує колосочки, для мене це в цьому є перевага. Бо якщо говорити про сорт Red Hat, один із найкращих, найгарніших лисохвостів, то коли він дуже дорослий стає, багато років не пересаджений, він неймовірної краси, але приходить момент, коли він ось дуже дорослий, загущується, викидає велетні свої колосочки, просто було в садочку така ситуація, і кущ розвалюється. Не дуже гарна картина, і я не люблю, коли кущі розвалюються. А ось цей ось тут, бачите, дуже охайна кулька, ніколи не розвалюється, гарно додає декоративної краси цьому куточку саду. Тому, власне, мене він влаштовує як декоративний фонтанчик, навіть без колосочків. Ось такий сорт. Я ще залишила один саджанець, є в іншому куточку саду. Така сама картина, велетенська кулька декоративна, яка не дає колосочків. Ось таке. Зараз вам покажу його з різних сторін, щоб бачили, що дійсно кущик дуже декоративний. Так? З якої сторони до нього не подивись, не підійди, він відіграє доволі суттєву роль в цьому куточку саду. Він під крапельним поливом, але, бачите, у нас дуже посушливе літо, спекотно. Влітку від плюс 40 і вище, і тому, як бачите, при тому, що саме його листячко доволі, він має широкий лист. Але на нашій спеці він, ось бачите, підсихає. Але навіть така робить його чимось навіть особливим. Не, як сказати, не портить, трішки навіть додає йому чарівності, його оці підсушені кінчики. <laughs> А ось перед нами красень сорт Хамелн. Хамелн. Це дорослий кущ, давно посаджений. 1,20 м ширини в дорослій формі і 90 висоти. Він трішки нижчий, ніж фокстрот, і більш розлогий. Як бачите, фокстрот така куля, але він все ж таки вертикаль тримає висоту. А хамелн, бачите, ось трішечки розлягається, більш широка кулька. Незважаючи на те, що він давно посаджений, дуже загущений, а як бачите, все одно колосочки видає. Має отакі гарненькі колоски. Тут їх було два кущика. Ось бачите, ось там один кущик я розсадила, бо він уже потребував розсадки. При пересадці я обов'язково кущик обрізаю, тому що навіть якщо ви захочете ось цю красу оставити, вона сохне. Кущик не справиться з тим, щоб і наращувати вам кореневу, приживатись і одночасно ще й витягувати ось цю пишну красу. Він всохне, тому бажано при пересадці, як і всі інші рослинки, коротенько обрізати. Зазвичай злаки обрізаються в кінці зими або ранньою весною, бо вони не люблять, щоб в їхні трубочки потрапляла волога. Але при осінній пересадці обов'язково все ж таки обрізаємо. Їх декілька в садочки з хамелнів, це більш молоденькі кущики. Більш детально покажу вам його колосочки. Не такі невеличкі колосочки в нього, але дуже пухнасті. І ось його особливість, навіть загущений кущик все одно видає колоски. Він трішки змінює барву, бачите, осіння барва його, так він яскраво зелений. Мені подобається, що коли вам потрібні місця, ось такі є місця в садочку, де потрібно трішечки такого щось розпушити, щоб більш пухнастіше було, бо повітряніше, гарніше було. Ось лисохвости з цим гарно справляються. Ще цей сорт дуже гарно пересаджується. В нього не наскільки страшна така куртина, яка от фокстрота і редхеда. Ті дуже потужні кущі, і щоб їх при пересадці дорослі кущі викопати, це потрібно їх зрізати і топором розділяти. Я не жартую, <laughs> потужні кущі лисохвостім потрібно розділяти топором, і їх тяжко викопувати.
А ось хамелн, більш нормальна в нього куртина, навіть дорослий кущик, в принципі, в змозі викопати і не потребує топора для того, щоб якби з ним працювати. Красень сорт, в нього, як бачите, витримує нашу спеку, за що мені дуже подобається. Його листочки залишаються зелененькі, в нього такий широкий лист. І я його планую розсаджувати по куточкам саду. Вже трішечки розсадила, бо цей сорт тримає наші погодні умови. Про погодні умови я вам на порівнянні покажу, що я маю на увазі. Ось перед вами два кущика, два різних сорти. Ось цей сорт прийшов пересортом, мав би сорт Гербзаубер бути, але це не він, бо Гербзаубер високий. А цей невеликий кущик, він загущений, бачите, колосочків мало, до речі, зверніть увагу. Одна із величезних плюсів лисохвостів те, що вони дуже швидко наростають. От ви їх посадите, вони вже вам майже на другий рік, на перший рік вже кущик дадуть. А на другий рік це вже буде великий кущик, будуть вас радувати. Але вони потребують постійного розсаджування. Та? Деякі сорти принаймні. От хамелн мені подобається тим, що він довго може бути на одному місці, продовжує випускати колосочки і не наскільки вимагає розсаджування. А ось ці кущики, ось цей гербзаубер, не гербзаубер, і ось далі ви бачите казіан. Вони не справляються з цим. Кущ загущують, колосочків дають мало, при тому, що вони посаджені одночасно з хамелном. Ось цей, як бачите, казіан взагалі не викинув, ні, викинув десь там їх ледве-ледве колосочки. І вони не тримають нашу спеку. А як бачите, ці два сорти дуже-дуже, при тому, що вони під крапельним поливом, цього недостатньо. Вони горять, вони наше сухе повітря, нашу спеку не тримають. Тому ці два сорти я буду замінювати на хамелн. Це дуже важливо, коли ви в своєму садочку вже побачите, як поводить себе сорт і чи підходять кліматичні умови вашого саду для цієї рослинки. Ось хамелн мені підходить, для садочку підходить в ідеальний варіант, тому я його буду розсаджувати по саду. А ті рослинки, які не дуже, ну то таке.
Красуня айстрочка. Осінь, час айстр. Красунь айстр. Це така винного кольору. Так, біленька. Ось вам покажу ще один кущик давно посадженого фокстроту, який жодного колосочка не викидає, але гарний своєю кулькою. Далі ми будемо бачити зовсім інший підвид пенісетумів, підвид східний, пенісетум східний, фламінго. Я вам вже його трішечки показувала, розповідала. Ось перед нами доросла форма фламінго. Швидко, дуже швидко наростає, дуже швидко показує свою декоративну красу, непримхливий, не підсихає, як бачите, листячко в нього залишається зелененьким. Має ось такі бусково-рожеві колосочки, завжди дуже рясно викидає колосочки. Ранній сорт, дуже рано починає викидати колосочки. І що цікаво, він на протязі всього сезону їх додає. Не тільки раз випустив і все, а от додає нові, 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 за рахунок того, що кущ наростає, і в цьому його і плюс, і мінус. Він десь так на кінець липня, на кінець літа, може навіть серпня, кущ розвалюється. Коли це дорослий кущик, він норовить розвалитися. Плюс від дождя він також розвалюється. Я з цим кущиком для себе проекспериментувала. І ось на кінець липня, я вже так двічі робила, я кущики фламінго обрізаю всередині липня навіть. Обрізаю на висоту 25 см від землі. Оці кущики, що я вам показувала, вони не обрізані, бо це я розсаджувала їх восени, тож не обрізала. А ось тут ціла монопосадка кущиків фламінго. Вони були всі обрізані. Тут 5 кущів, монопосадка, і вони всі були обрізані до висоти 25 см всередині липня. Як бачите, вони дуже швидко наросли і дуже швидко викинули колосочки.
Тому що я не люблю розвалені кущі. Якби я цього не зробила, а ці 5 кущиків дорослі, вони ось на кінець літа повністю закрили би ось лаванду, вони розвалюються, закривають айстру, лаванду аж до стежечки. І картина не надто гарна. Зв'язати, підв'язати він себе не дуже дає. Ну, тобто дає, але картина підв'язаного фламінго не гарна, відверто. А ось з обрізанням їх посеред сезону мені сподобалось. Як бачите, ви по цим кущам навіть не скажете, що вони були обрізані. Ось така картинка. Фламінго. Кущики молоді мають більш розуватий відтінок колосочків, а потім вони так світлішають і не такі рожеві стають, але все одно гарнющі. Пенісетум східний фламінго. А ось тут перед нами молоденький кущик пенісетума Red Bunny Tails. Він невеличкий, манюня така. Для ось таких, кому потрібен невеличкий сорт. Він гарний, чим він мені подобається, не наскільки в нього ось так, напевне, в цьому освітленні буде дуже гарно видно його колосочки. Так? Бачите, колосочки в нього маленькі. На початку сезону вони дійсно такі з червонуватим відтінком. Наразі вони просто ось вже не червоні. Він гарненький своїм листячком. У нього навіть чимось, знаєте, по сезону листячко зеленкувате і з такими червоними кінчиками навіть. І воно іноді такого салатового відтінку, не просто зеленкувате, а салатового відтінку. Дуже ранній сорт і цікавий по-своєму. Він ось в деяких місцях, де вам потрібно, то, до речі, тут є його більш доросла форма. На кінець сезону осінню він не наскільки декоративний, він декоративний більше ось влітку, на початку осені. Це вже його ось така залишкова краса. Red Bunny Tails. Ось перед нами також обрізаний кущик фламінго. Пізніше його обрізала, думала, не наросте, все одно наріс. Я його, мені здається, в серпні місяці я його вже обрізала. Все одно він наріс, все одно викинув колосочки. І ось тут такий гарнезний. Тут він мені, да, тут молоденькі колосочки, і більш видно таку бусково-рожевуваті вони такі колосочки у нього. Дуже щедрий на колоски, завжди стоїть з колосочками. Бачите, яка зелена-зелена Шевелюрка його. Він був обрізаний. Сорт красень. А хто в нас іще з лисохвостів залишився? Ага, зараз покажу вам ще один лисохвіст. Не схожий ні на кого іншого. Так. Також пенісетум східний, саме східний. Tall Tales. Чим він цікавий? Своїм кольором. Він по сезону навіть влітку світло-зелений, такий чимось навіть салатовий. А ось на осінь стає навіть насичено салатовим. Ось бачите, це його фарба на осінь. Нашу спеку не витримують жовті рослинки, жовтолисті барбариси і жовтолисті пухиреплідники, яких було багатенько в саду, на жаль, не витримують нашу спеку. Тож багато їх пішло з саду. А вони були посаджені, от жовтолиста ця краса, отут були і пухиреплідники, і барбарисики, але в поєднанні з бордо було би гарно. Спеку вони не витримують, наші вище плюс 40, листячко їхнє горить, і це дуже така плачевна, плачевна картина виходить. А ось цей лисохвіст пенісетум Tall Tales, за рахунок того, що має ось таке листячко, світло-зелене, салатовеньке, він ось замість жовтолисних рослин кущиків справляється з цією роллю, з роллю бути світленьким, хай не жовтим, але ось салатовеньким, як бачите, в поєднанні з бордовим кольором ось там скумпії, барбариса, він відіграє свою важливу роль. Мені це дуже подобається. Тобто кущик декоративний саме і кущем, і листячком. Крім того, він викидає колосочки. В цьому році якось не знаю, чому він не щедрий на колоски. Ну, таке буває. А взагалі він влітку випускає високі і чисто білого кольору колосочки, гарнезні.
Таке буває, що рослинки не кожного року ведуть себе, як вам хочеться, тобто з колосочками особливо. Ну, це залежить, мабуть, від погодних умов і інших умов в саду. От в цьому році він не щедрий на колоски, але це його якби свою особливу роль, своїм кольором, кущиком він з цією ролью справляється і без колосків. Хоча і з колосочками цей сорт дуже гарнезний. А ось, мабуть, і все по лисохвостам. Дякую.